В 2014-му Рівненщина суттєво скоротить обсяги споживання газу. За прогнозами керівництва краю, економія складе не менше 10%. Заступник голови облдержадміністрації Тарас Пустовіт запевняє, такі плани є цілком реальними. Останніми роками область невпинно переходить на альтернативні джерела енергії.
Порівняно з 2012 роком, в 2013 році зменшили використання газу на 143,9 мільйона метрів кубічних, що склало 11,9%. А по теплопостачальним підприємствам це 6,7 мільйона кубічних метрів газу або на 5,4%.
Цілком ймовірно, незабаром доведеться вдаватися до ще більш жорсткої економії. Адже після припинення Росією постачання газу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив негайно вжити заходів для стабільного функціонування української енергетики. Готуватися до опалювального сезону доведеться в умовах значного газового дефіциту. Минулого тижня учасники регіональної наради з питань енергоефективності вже розробили механізми зменшення залежності від імпортного палива. Нині всі профільні чиновники отримали вказівку проаналізувати ситуацію на місцях.
На протязі 2 тижнів ви маєте прозвітувати, що ви будете робити, як ми будемо разом виходити з даної ситуації, які котельні ми можемо перевести на інші види і джерела енергії.
Вище сказане стосується різноманітних бюджетних установ. Жителям області відсутності блакитного палива боятися не варто.
Відповідно до умов договору між Нафтогазом України та ПАТ «Рівнегаз», населення області споживає газ українського виробництва. Тому загрози для населення не в тому, що не буде постачатися газ, немає.
Наразі населення краю демонструє високий рівень розрахунків за газ. Жителі області сплатили за блакитне паливо спожите цьогоріч та погасили ще й минулорічні борги. Щоправда, задніх пасуть Гощанський та Сарненський райони, де рівень проплати на рівні 90%. Районним чиновникам доручили виправити ситуацію до кінця червня. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».